Привіт, друзі! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні у нас не менш важлива тема. Це наші вкорочені поворітні рядочки без дирочок. Полотно після того, як ми виконаємо цю маніпуляцію, має лишитись рівненьким, гарненьким, мати ту ж саму щільність, як і до наших поворітних рядочків. І ми їх використовуємо, мені здається, майже в кожному виробі. Я це використовувала у своєму джемпері, пастель, реглан зверху, потім джемпер чорний з паєточками по спинці. Я робила поворітні ряди 2 см для того, щоб по спинці полотно було трішечки довшим, при русі більше закривало і комфортніше нам було. Ось, коли нам ще потрібні поворітні рядочки, плечові скоси. І да, ми ще використовуємо на передній частині нашого виробу, якщо комусь потрібно в районі грудей зробити декілька поворітних рядочків. Тож ми маємо володіти і розуміти, як це правильно виконати без дирочок. Тож, є декілька методів, які я використовую, та все ж один, мабуть, найулюбленіший. І я поділюсь з вами декількома методами. Ось є в мене вже довільно я набрала невеличке полотно, на якому ми будемо вчитись виконувати наші поворітні рядочки. Так, знімаємо першу петельку і пров'язуємо невеличку нашу відстань. До речі, для цього методу бажано би в'язати цей рядочок так щільненько. Ми маємо не затягувати, але щільненько. Звертати потрібно увагу на петельки. Так, в принципі, як і коли ми в'яжемо нашу гладь, наше полотно, щоб воно було рівненьке і не мало ніякої рядності. Ось. Тож, зараз пров'яжемо і я покажу. Так. І нам потрібно ось вже повертатись. Значить, перший спосіб. Тож, беремо, знімаємо петельку з лівої спиці направо, перекидаємо ниточку наперед, ось таким чином покладу, щоб вам видно було і зрозуміло. Далі повертаємо назад на ліву спицю нашу петлю і ниточку, яку ми перекинули між спиць, ведемо на виворітну сторону. І розвертаємо наше в'язання.
Далі підтягуємо обов'язково це наше обернення, ось як ми обгорнули нашу петельку, і в'яжемо далі нашу виворітну сторону. Ось так підтягуємо і далі просто в'яжемо до того моменту, де, можливо, нам ще буде потрібно розвернутися. І я хочу показати вам, як це виконати на виворітній стороні. Тож, як ми робимо? Наша ниточка перед нами. З лівої спиці ми знімаємо петельку направо, перекидаємо ниточку між спиць на лицьову сторону, ось таким чином. Назад повертаємо петельку на ліву спицю і розвертаємось на лицьову сторону. А ниточка перед нами. Ось. Ниточка перед нами. Далі ми її повертаємо на виворітну сторону, і в нас виходить повне обернення нашої петельки. Ось ми повністю її обкрутили. Так, і далі ми в'яжемо нашу лицьову сторону. Ось так все щільненько підтягуємо, в'яжемо нашу лицьову сторону. Ось ми доходимо до нашої першої поворітної петельки. Ми маємо її пров'язати рівненько. Ось ця петелька, яку ми з лицьової сторони обгортали. Є один важливий момент, на який ви маєте звертати обов'язково увагу. Наші петельки, наша лицьова гладь йде ось петелька, кожна петелька розкрита. У нас лицьові петлі класичні, не схрещені. Тож ми маємо зробити так, щоб ці петельки у нас правильно лягли. І ця ось основна петелька має бути з лицьової сторони. А ця петелька друга, якою ми обкручували, вона має бути позаду неї. Тож ми маємо її підняти. Ось, перекину на праву спицю, піднімаю цю петельку лівою і назад повертаю цю. Ось ми маємо її підняти таким чином, бачите, вона зараз перехрещує, щоб вона не перехрещувала. Можливо, хтось в'яже класичним способом, то у тих вона не буде перехрещуватись. І вона має бути, оця петелька, позаду цієї. Тож, що ми робимо? Ось я таким чином за неї ставлю, ось, розвертаю і пров'язую Ось таким чином, щоб петелька була розвернута. Все, ми пров'язали. І далі ми в'яжемо до кінця. Зараз ми ще другу пров'яжемо, і я покажу, що у нас вийшло з лицьової сторони, яке у нас виходить полотно. Тож, ось зовсім. Цю ми ще не пров'язали, а ось тут зовсім і зовсім непомітно. І натяку навіть на дирочки немає. Дуже гарне та рівненьке полотно. Так, далі розвертаємось на виворітну сторону, і ми ж маємо ще другу пров'язати. Так. Так, і я покажу, як ми це робимо з виворітної сторони. Отак, обов'язково звертаємо увагу. З виворітної сторони у нас також мають бути розвернуті петельки, не перехрещені, тому що якщо ми пров'яжемо, наприклад, не за ось цю стіночку, ось, де в нас розкривається петелька, а за задню, то у нас петля перехреститься. Так само буде вже нерівна перехрещена петелька, нерівне буде лицьове полотно. Тож я завжди наголошую на тому, щоб ми навчились читати наші петельки. І руки вже нам самі підкажуть потім, як нам в'язати. Нам не потрібно буде запам'ятовувати чи рахувати. Тож це все дійсно дуже просто. Просто ми маємо навчитись їх розуміти. Ось ми дійшли до того моменту. Видно, як ось така ця петелечка, якою ми обгортали. Петельки трішки розходяться. Тут йдуть якби то синхронно, рівненько, а тут у нас трішечки є така відстань, тому що ця петелька, якою ми обкручували, виділяє більше цю петлю. Тож ми маємо цю петлю підняти. Ось ми маємо її підняти і надягти на цю. Маємо впевнитись, що у нас нічого не перекручено, що у нас правильно цю петельку, яку ми підняли, вона вже тепер має бути попереду. От, завжди ця петля, якою ми обгортаємо, має бути за лицьовою петлею. На лице йде обов'язково лицьова петля, а не та обкруточка, скажімо так, яку ми робили. Ось таким чином ми прив'язуємо, щоб наше полотно було рівненьким і ідентичним до того, яке ми в'язали лицьову гладь. Так.
Ось, розвертаюсь і дивимось. Жодної дирочки, жодного натяку на якусь дирочку. Ось таке рівненьке та гарненьке виходить полотно. І тепер давайте я вам покажу ще один метод, дуже зручний, який я люблю. Ось. Інколи навіть два використовую у виробі. Ось просто дивлюсь по ситуації, що мені так зручно і гарно він лягає. Так, ось ми пров'язали вже декілька петельок, наприклад, через 3 чи через 4 нам потрібно ще зробити одне розвертання. Тож, розвертаємось і ось таким чином робимо накид, пров'язуємо наступну петельку і далі всю лицьову гладь. Ось так. І далі пров'язуємо всю нашу лицьову гладь. Прив'язуємо нашу всю лицьову гладь, розвертаємось на виворітну сторону. Таке у нас гарненьке рівненьке полотно. Ось ця вже сторона у нас вища, бо ми вже тут виконали два поворітних рядочки. Так. Так, ось я пров'язала вже до того моменту виворітну сторону, щоб швидше було. До того моменту, де ми почали поворітні рядочки другим методом з накидом. Тож, ось видно, як виділяється основна петелька і ось наш накид. І далі йдуть петельки полотна. Тож ми основну петельку пров'язуємо, як зазвичай. Ось, пров'язуємо виворітною петелькою. А наш накид ми маємо пров'язати з наступною сусідньою петелькою разом. Ось виворітною петелькою. Ось таким чином ми маємо пров'язати дві разом. Ось так.
Обов'язково читаємо наші петельки, дивимося, як вони у нас лежать. Так ми маємо їх і пров'язати. Тому що бувають такі ситуації, що ми можемо зав'язатись і пров'язати якусь петельку або класичним методом, або бабушкиним. Тому бувають такі моменти, але головне, щоб ми звертали увагу на наші стіночки. Тож, так, і ось наглядний приклад. Я не звернула увагу і швиденько, розповідаючи вам, просто пров'язала. Ось ми дивимося до цього, яке в нас гарненьке і рівненьке полотно. Ось якраз буде цей приклад. Не звернула увагу, яка в мене петля, накид чи обгорнення, те, яке я вам попередньо розповідала, має бути завжди за основною петлею. Ось. І цього разу воно попало якраз на лицьову сторону. Тож, давайте спробуємо це виправити. Якраз гарна ситуація. Ось ми трішки спустимо петельок. Зараз це швиденько зробимо. Так. Ми маємо вміти різні моменти. Так, ось цей момент у нас. Тож, розвертаємось на виворітну сторону. І як ми маємо зняти? Ми маємо вставити ось спицю, ось саме сюди, де ми пров'язали дві петельки разом, щоб у нас все стало на місце, як і було. Тож, розбираємось. Розбираємось, і що ми маємо? Значить, ми маємо пров'язати виворітною петелькою. Дивимось, це наш накид. І ось наша основна петля. Тож, ми маємо розвернути наш накид ось так, щоб нахил був вліво обох петель. І тоді ми можемо їх пров'язати за передню стіночку виворітним методом. Все. Вирівняли ми ситуацію. Так, тож, ось тепер яка в нас вийшла краса.
Ви подивіться, просто, ну дійсно, нереально рівненько і гарно. Ось вам той самий приклад, коли дуже важливо звертати увагу, за яку сторону ми пров'язуємо, і дуже важливо, як ви зрозуміли, звертати увагу, яка петелька у нас буде з лицьової сторони, а яка буде лишатись з виворітної. Це я говорю про наші накиди і обернення ниточки. Ось перший метод, яким ми пров'язували. Ось таке рівненьке та гарне виходить полотно. Друзі, бажаю, щоб у вас у всіх виходили рівненькі та гарнючі поворітні рядочки, без будь-якого натяку на те, що вони у вас були. І до наступних зустрічей!